До уваги гостей у фоє театру були представлені доробки майстрів народної творчості. Одним із таких є картини Анатолія Косяка. Протягом 50 років митець пише свої твори, які сьогодні вирішив представити на розсуд глядачеві.
Представляю, як то кажучи, природу і зимню, і літню, бо круглий год або зима, або літо, або весна, чи осінь.
Звіт аматорських колективів Новоград-Волинського району зібрав повну залу глядачів. Близько 200 чоловік, які виступали на сцені, подарували людям гарний настрій та незабутні враження.
Задіяні всі напрямки жанру культури. І солоспіви, і великі хорові капели, і академічні варіанти співу будуть. Потім автентичний спів, який таке ж у нас в нашому місті є на Житомирщині одне єдине село Червона Воля, яке знаходиться саме в віддаленому куточку, де ще підтримується автентичний спів.
Під час творчого візиту заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих розповів про особливості реалізації в області завдання президента України щодо обговорення концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, а ще цитував Великого Кобзаря.
Шановні виконавці з Новоград-Волинського району, Внесено України на Звягільщині. І ми переконані, що слова Великого Кобзаря на його 200-ліття стануть реальністю. І в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, європейській ми будемо усі жити.
Нагадаємо, що кращі творчі колективи області братимуть участь у заключному гала-концерті, який відбудеться у столиці нашої держави вже в наступному році.